Хей! Сьогодні я розкажу вам про цікавинки з останнього оновлення Python версії 3.12. В цьому оновленні додали нативний спосіб писати generic. Generic – це можливість пов'язати функцію або клас з якимось типом даних та використовувати його в типізації, не вказуючи явно. Розглянемо на прикладі. На прикладі тварин, як це зазвичай буває. Та додамо зграї. Зграї – це буде якийсь масив тварин, але для generic ми обмежуємо тип, що має наслідуватись тільки від тварин. Для зграї лисиць це лисиці, для зграї вовків це вовки. Але клас вовків, зграї вовків, ми розширили, додавши лідера зграї. Розглянемо на прикладі функції. Звичайна функція сумування, де ми додали generic та уточнили тип, що це тільки int та float. У нас передається якийсь масив таких елементів та вертається один такий елемент. Для інтів прийматиметься масив інтів і вертатиметься int. Для флоатів, відповідно, прийматиметься масив флоатів, вертатиметься float. Все дуже просто і зручно. Також в Python додали псевдоніми для типів, для їх об'єднання чи уточнення. Також вони можуть бути generic. У нашому прикладі ми можемо замінити наші зграї таким псевдонімом для списку. А зграї лисиць та вовків будуть уточненням, що це зграя для типу відповідної тварини. А для любителів бути дотошним, або ж просто колишніх джавістів, у Python тепер є декоратор override, який допомагає нам при наслідуванні класів, щоб ми були впевнені, що назва та сигнатура методів збігається. Насправді, це дуже корисні зміни, оскільки при оновленні якоїсь бібліотеки ви зможете швидше знайти, де відбулись зміни. Звісно, якщо використовуєте type checker.
Та годі про типізацію. Є ж іще одне цікаве оновлення – це покращення f-стрічок. Тепер можна все. Скільки завгодно раз вкладати стрічки одна в одну, навіть того ж самого типу. А також, наприклад, спецсимволи. Наприклад, символ нової лінійки. Мене от дуже бісило, що потрібно міняти тип лапок чи створювати змінну для символа нового рядка. Нарешті це в минулому. А вас це бісило? Розкажіть в коментарях. Наостанок розкажу ще про те, чого всі так чекали. Тепер кожен субінтерпретатор буде мати свій GIL. Якщо ви зараз питаєте, що ти верзеш, то скажу так. Ми маємо надію, що Python скоро зможе використовувати багатоядерність ваших комп'ютерів на повну. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Удачі!